Ой, Лілі, не знаю, як ти, а я вже подумки на кухні.
А ти знаєш, що першу похідно-польову солдатську кухню сконструював уродженець Чернігівщини полковник Антон Турчанович. Це було ще під час російсько-японської війни на початку ХХ століття.
Так, зачекай, як же до того годували солдатів?
Значить, вони розводили вогнище під час зупинок і в котлах варили їжу. А от Турчинович вигадав таку конструкцію на колесах, в якій готувалися одразу дві страви, причому буквально на ходу. І саме цією конструкцією з невеликими змінами користуються і досі.
У нашому наступному сюжеті про мобільну кухню, надану Україні Туреччиною. Така кухня допомагає нагодувати цивільне населення на деокупованих територіях.
Туреччина підтримує Україну з перших днів повномасштабної війни. Турецькі байрактари зіграли важливу роль у протистоянні російській агресії. Винищувачі захищають нашу країну і допомагають боротися з ворогом. Турки підтримують Україну не лише зброєю. Волонтери постійно привозять гуманітарну допомогу на деокуповані території, зокрема їжу, гігієнічні засоби, медикаменти, одяг та ковдри. Нещодавно до Києва привезли мобільну кухню. В машині є все необхідне для приготування їжі. Мухаммед Хамза Недімоглу показує, що і де знаходиться у мобільній кухні. Ось, наприклад, ці великі казани одночасно можуть готувати різні страви.
Це печі для приготування м'ясних страв, плову, рису, різних видів круп, наприклад, булгуру. В мобільній кухні ми також можемо готувати різні супи, тобто водночас готувати три види їжі з м'ясних страв, з круп та супи. На кухні є запасна піч. Це для підігріву вже готової їжі. Загалом у нас чотири пічки, три використовуються активно, четверта резервна.
Всі необхідні продукти теж будуть зберігати тут, каже Мухаммед.
В нашій кухні є місця, де ми зберігаємо продукти. Ви бачите чан з водою, він також використовується для потреб вантажівки. Крім того, в іншій передній частині мобільної кухні знаходяться холодильник, морозильна камера. Там ми зберігаємо всі продукти. Ми сподіваємося, що зможемо задовольнити потреби в їжі всіх, хто цього потребує.
Мобільна кухня з Києва вирушить на Херсонщину. Перші дні деокупації лідер кримських татар Мустафа Джемілєв відвідав обласний центр. Там він зустрівся з херсонцями, розпитав про їхні потреби. А вже під час поїздки до Туреччини разом з керівництвом фонду національного добробуту Криму зустрівся з волонтерами. Джемілєв розповів, на що перетворили окупанти українські міста та в яких умовах живуть люди після деокупації.
Ви бачили, у якому стані люди перебувають. Немає ні електрики, ні їжі. У критичні моменти ця кухня може обслуговувати 15 тисяч людей. Ми розраховуємо на обслуговування 2-3 тисяч людей щодня.
Мы рассчитываем на то
Мобільна, гарна, вона автономна. Там є газ, електрика, генератор. Я вважаю, що це суттєва допомога нашим співвітчизникам.
Наразі вже тривають перемовини з місцевими органами влади щодо роботи мобільної кухні у регіоні.
Будемо планувати так, щоб це було і безпечно для людей, і в той же час, щоб було легко все організувати. Звичайно, що планується не стояти на одному місці, а пересуватися по різних населених пунктах. В тяжкі часи ми точно знаємо, що поряд з нами є наші друзі, брати, партнери.
Мобільна кухня це не тільки про їжу, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. Насамперед, це про підтримку.
Це не стільки просто нагодувати людей, хоча це дуже важливо, це просто людям дати от такий складний для них момент підтримку їхнього духу, їхньої віри в державу, в інших своїх співгромадян.
Мобільна кухня буде працювати та їздити по всіх звільнених територіях. Турецька благодійна організація допомагатиме українцям до повного відновлення суверенітету.
Коли ми повернемося до Криму, потреби в мобільній кухні не буде. Будуть інші потреби: відновлення шкіл, відновлення всього, що було знищене окупантами.
Торік, на початку повномасштабної війни, кухня на колесах успішно працювала у Львові. Саме це місто прихистило найбільше людей з різних регіонів України, які рятувалися від постійних ворожих обстрілів.